Вітаю, мої дорогі! Сьогодні особливий день, тому що я розпочинаю нову рубрику на своєму каналі, в якій ділитимуся з вами своїми знахідками за останній період часу. Це може бути і косметика, і книги, аксесуари, думки, будь-які матеріальні та абстрактні явища, які, на мою думку, можуть покращити ваше життя. І покращили моє. Скажімо так, це фаворити за останній рік. Я бачила таку ідею вже в своєї улюбленої блогерки. Вона ділилася своїми будь-якими думками, будь-якими речами, зокрема там духи, косметика, блогери, музика, будь-що. Це круто. Я, здається, теж маю чим поділитися. Дівчатка, ми всі дівчатка, почну я з косметики, але це не означає, що тут не буде нічого корисного, кориснішого. Косметика – це теж корисно. Моє життя поділилося на до і після, після того, як я почала фарбувати брови. Мені здається, це просто очевидно. Буквально рік тому я вирішила все ж таки спробувати пофарбувати брови, хоча я дуже так обережно ставлюся до змін в зовнішньому вигляді. Для мене це буває важко підстригти волосся, пофарбувати брови, наростити вії, тому я їх ніколи не нарощувала.
Я надихнулася ідеєю вперше пофарбувати брови і попросила подругу допомогти мені з цим. Процес фарбування був дуже веселим. Спочатку ми виявили, що один пакетик із фарбою був зіпсований, потім заплуталися із терміном тримання краски і весь час жартували про треш-салон. Проте результат я вподобала. Мені пасує, як думаєте?
Оцей крок, він зробив моє життя набагато яскравішим, тому що я побачила, що я можу бути іншою. Я користуюся саме ось такою фарбою. Це просто Аврора, 22 гривні, десь так. Фарба, не б сказала, що дуже стійка, десь тиждень-два тримається нормально. Ось буквально я пофарбувала свої брови десь днів 5 тому, вже трохи стерлася, але все одно мені подобається цей колір. Ви можете користуватися будь-якою фарбою, яка вам подобається, але обов'язково перед тим зробіть тестер на алергічну реакцію на руці, щоб впевнитися, що все буде безпечно. Пробуйте експериментувати. Наступна знахідка в моїй косметичці – це ось такий олівець для губ або навіть ось така помада. Чому вони особливі для мене? Тим, що це нюдові відтінки, я не користувалася ними раніше і спробувала. Зараз ви бачите на моїх губах саме ось цей олівець, і мені здається, цей відтінок, ну, прям ідеально. Ну, добре, не ідеально, але добре мені підходить, пасує, мені подобається. Я теж користуюся і яскравими помадами, але ось коли хочеться зробити якийсь такий максимально повсякденний, ніжний макіяж, ось саме такий відтінок мені дуже подобається. Далі не відходжу від теми губ і порекомендую вам ще ось таку олійку, яка робить мої губи такими Доглянутими, зволоженими і красивими, я б сказала. Красивішими, ніж звичайно. Я купувала її теж в Аврорі за 50 гривень, мабуть. Великих надій в мене на неї не було, тому що мої губи і обличчя, шкіра дуже такі чуттєві, сухі. І часто мені не підходять будь-які засоби догляду, але ця олійка – це лайк від мене. Ну і останнє, що я можу сказати про губи, <laughs> це блиск для губ. Я теж спробувала користуватися ним рік тому. До цього мені здавалося, що це так зовсім незручно, воно якось так все липне, волосся сюди липне, це ж просто жах. Але блиск на губах – це такий ніби природній, ніжний, легкий догляд, і воно виглядає так якось приємно, мені подобається. Цей блиск з Єви. Здається, будь-що, <laughs> що є, може бути з Єви, але так. Ціна, не скажу, можливо, в районі 70 гривень, десь так. Мені дуже подобається те, що він пахне попкорном. Ой, це так приємно, такий солодкий-солодкий запах. Далі розкажу вам про ось таку річ. Здогадайтеся, що це. Думаю, не важко. Це кісточки для макіяжу. Зручні тим, що вони в такій упаковці не по всій косметичці, вони менше забруднюються таким чином. Можливо, ви бачили вже ці кісточки на моєму відео про макіяж, яке я робила і підсумовувала 18 років свого життя. Якщо ні, то перегляньте, я ділюсь там власними інсайтами за 18 років прожитого життя. Відкриттям для мене була туш для вій, коричнева саме. Здається, вона не має якоїсь різниці від чорної, але виглядає більш якось так природньо і непомітно. Саме зараз на моїх очах коричнева туш. Що ви можете сказати? Напевно, ви не зможете відрізнити її від звичайної. Цю туш я теж купувала в Єві, десь 100 гривень. Користуюся нею вже десь більше, ніж півроку і можу порекомендувати. До того моменту, поки я не переїхала в гуртожиток і не почала жити зі своєю любою сусідкою, я не звертала уваги на те, наскільки може бути приємно користуватися кремом для рук, для обличчя, для тіла. Це такий процес прояву любові до себе, що навіть відчуваєш якийсь ресурс після цього, наповнюєш себе. Пам'ятаю, як моя сусідка робила мені масаж рук, ділилася своїм кремом, і це було так приємно. А можу вам порекомендувати ось оцей, це крем, на який в мене немає алергії навіть на обличчі. Це вже про щось значить. Він призначений для обличчя, але я користуюся ним як для рук. Здається, це корейська фірма, він ішов разом із паліткою такою великою з догляду за обличчям. Я люблю користуватися якимись такими приємними запахами для тіла та волосся особливо. Якщо хтось не знав, я впевнена, що всі знають, що якщо наносити парфюм або спрей для тіла на волосся і розчесати його, то запах триматиметься довше. І, в принципі, ось оцей мені подобається. Я купувала його теж у Єві. Єва — спонсор мого життя. Свіжий запах якоїсь магнолії. Магнолія свіжо. Я більше полюбляла до цього моменту солодкі запахи і до сих пір люблю солодкі запахи. А цей запах — це така якась свіжа розбавка у моїх вподобаннях. Для мене було відкриттям користування гігієнічними серветками. Я би хотіла нагадати вам про те, що таке існує і що воно дійсно може покращити якість життя в певних моментах. Далі трішки розкажу про аксесуари, які мені подобаються, якими я користуюся на постійній основі. Перш за все, це крабик для волосся. Це вже другий у моїй колекції. Перший я благополучно зламала, бо дуже тиснула на нього. Ось саме такої форми мені подобається. Він підходить для довгого волосся, в принципі, добре так тримається, такий тверденький і виглядає гарно. До цього у мене був біленький. Знахідка для мене любов на все життя – це ось ці сережки. Я називаю їх півкільцями, півмісяцями. Вони мені дуже подобаються. Я взагалі любитель змінювати сережки доволі часто, але забуваю це робити. Раніше в мене було їх дуже багато, оці, знаєте, накуплена біжутерія з Аврори за 9 гривень. Це було такий особливий період в моєму житті. Зараз я більш свідомо до цього ставлюся. Якщо я куплю якусь біжутерію, то я перш за все впевнюся, що там немає ніяких речовин, які взагалі не можна використовувати для тіла, для носіння. Але, звичайно, коли це дуже красиве щось, то я можу закрити на це очі. І я віддам перевагу переплатити і купити те, що я дійсно буду носити, що мені дійсно подобається. Як, наприклад, ці сережки, я дуже люблю їх. Купувала їх в Сінсеї за 100 гривень, десь так орієнтовно. Але я дійсно знаю, що я їх носитиму, вони просто супер вау. Я була щаслива, коли їх купила. Особлива любов належить моїй ось цій сумочці. Напевно, вона називається сумка багет або флет, або якось так, чесно. Скажіть мені, як вона називається, я колись чула, але вже не пам'ятаю. Дуже зручна, мінімалістична, така жіночна, класна. І колір мені подобається під будь-який одяг навіть. Під мій стиль, я б сказала. Зараз я трішки хочу поговорити з вами на таку більш духовну тему, не про матеріальне, скажімо, а потім ще повернуся до книг та серіалів, які я прочитала і побачила за останній рік, які вплинули на моє світобачення. Що змінилося у моїх поглядах? Я пам'ятаю рік себе назад, я була на першому курсі, це починався другий семестр, якраз лютий, ми вчилися дистанційно лютий, потім ми поїхали в університет на очне навчання.
Це було важко, тому що, хоча найважчим був перший семестр, але другий теж був такий, ну, не зовсім легкий, хоча вже пригріло сонечко, вже було легше. Що я зрозуміла? Переосмислюю, дійсно переосмислюю своє ставлення до таких речей, як успіх. В соціальних мережах, на просторах інтернету просто постійно, постійно можна побачити людей, які досягли успіху в ранньому віці, які заробляють багато грошей, які подорожують. В них таке прекрасне насичене життя, це круто, дійсно класно, але ми постійно забуваємо про те, що, як правило, в інтернеті ми транслюємо те, що хочемо транслювати. Не завжди транслюється 100% нашого життя. Це великий мінус. У своєму блозі я теж помічаю, що я транслюю тільки те, що я хочу транслювати. Якісь певні сумні моменти, невдачі. Звичайно, я не хочу їх показувати. Але я намагаюся бути щирою, розказувати все так, як є. Тому що щирість – це ключ до успіху, мені здається. Головний інсайт, який зараз я, мабуть, втілюю в своє життя, це розуміння того, що успіх для кожного зовсім різний. Ти не зобов'язана, не зобов'язаний у 20 років мати власний бізнес, самореалізуватися і заробляти мільйони. Мені здається, що найголовніший успіх у власному самопочутті – це відшукати комфорт, той ритм, в якому тобі буде зручно. Якщо ти розумієш свою ціль, знаєш, що тобі потрібно робити для цього кожного дня, щодня, щоб досягти цієї цілі, роби це в своєму темпі. Не спіши. Дай час, щоб відпочивати, щоб насолоджуватись життям, насолоджуватися процесом. Це так важко усвідомити. Навіть не то, що усвідомити, а важко втілити в життя. Потрібно більше, більше відпочивати, більше прислухатися до себе, більше намагатися зрозуміти себе і людей навколо. Адже люди – це найбільша цінність, яка є в житті. З людьми ми працюємо, з людьми живемо, з людьми спілкуємося. Люди. Особливо якось почала звертати увагу на те, наскільки різними є люди, наскільки індивідуальною є кожна особа окремо, наскільки цікаво може бути так, що одна людина легше ставиться до чогось, інша дуже важко це сприймає. І коли вони зустрічаються, вони доповнюють один одного. І виходить якийсь баланс, взаємодопомога, взаєморозуміння, взаємопокращення людських життів. Із таких роздумів, здається, породжується і любов до людей. Коли ти розумієш, що ніхто не ідеальний, всі зі своїми заскоками, ти теж не ідеальний, я теж не ідеальна. Відкриттям для мене буквально недавно стала така методика, як ненасильницька комунікація. Якщо коротко, то це про те, коли ми кажемо не так, Чого ти не помив посуду, гора стоїть. А ось так, я бачу, що посуд не помитий. Мені неприємно, коли я знаходжуся у брудному середовищі, я відчуваю дискомфорт. Для мене важливо, щоб моя потреба була почута, моя потреба у забезпеченні чистого простору. Чи міг би ти, будь ласка, наступного разу виконати її для мене? Ми набагато менше витрачаємо ресурсу, коли навіть не подумавши, кажемо, чого не помив посуду. Можливо, людина наступного разу помиє цей посуд, тому що в неї мотивація така, що там, наприклад, вона вас боїться, або їй неприємно, коли на неї кричать, але може й не помити, тому що люди є різні. В цьому випадку людина хоча б як мінімум може замислитися, зрозуміти вашу потребу, відчути емпатично, поставитися якось емпатично до цього. Мої дорогі дівчата, жінки, які дивляться зараз це відео, наступний мій погляд, спостереження спрямоване саме до вас. Чому? Тому що я особливо якось помічаю останнім часом, що жінки – це такі неймовірні чарівні істоти, які мають в своїх руках таку неосягаєму силу, вони так можуть на все впливати простою річчю, яка вже є в них закладена з природи, яку треба спробувати якось відшукати і відкрити. Це жіночність. Для мене жіночність саме і є отією силою, яка здатна змінювати все, змінювати ставлення людей до себе і своє ставлення до людей, робити світ якимось таким більш натхненним, красивішим, ніжнішим, приємнішим, лагіднішим. Жінка має таку здатність, і вона здатна когось надихати, вона здатна робити когось кращим, вона здатна допомагати комусь, просто посміхнувшись. Вона здатна знайти потрібні слова і потрібен час для того, щоб реалізувати те, що вона хоче, або для того, щоб допомогти комусь реалізувати те, що він хоче. Я хочу, щоб ви згадали про те, що ви маєте таку чарівну суперздібність. Книги, кіно, музика. За останні півроку я зрозуміла, що музика може впливати на самопочуття. І особливо ретельно треба добирати музику, щоб контролювати, як саме вона на тебе впливає. Я почала скачувати музику, слухати. Якщо мені щось сподобається в Тіктоці, я одразу це скачаю, і потім, коли в мене є можливість послухати або бажання послухати, я розумію, що це насолода, я розумію, що це класний спосіб розслабитися, насолодитися моментом, музикою, ритмом, відчути музику. Але якщо ви теж не любителі музики слухати на постійній основі, то спробуйте якось послухати, наприклад, коли їдете в електриці, в наушниках, це дуже так класно. До речі, про електричку, наушники і аудіокниги. Я відкрила для себе теж таке поняття, як слухати аудіокниги. Це дуже зручно. Нагадаю вам, що я майбутній філолог, і мені потрібно доволі багато читати, і для мене просто спасінням є така штука, як аудіокниги. І ось ці наушники теж. Це наушники, які називаються For You, Френди, якось так. Дуже зручні за свою ціну, їхня якість просто неймовірна. Звук хороший, тримають батарею теж доволі довго і зручно тримаються в усі. В інтернеті я замовляла їх за 500 гривень. Єдиний мінус те, що тут зарядка не Type-C, а інша якась. Це означає, що це доволі стара модель, тут навіть Bluetooth, по-моєму, там щось теж не новітньої версії, але і мій телефон їх підтримує. Круті, можу рекомендувати. 500 гривень замовляла в інтернеті. В магазинах будуть коштувати вони десь 800, мабуть. Я прочитала не дуже багато книг за останній рік. Найбільше мені сподобалося із мотиваційної літератури це «Навчитися вчитися» Барбари Оклі. Крута книга для того, щоб розуміти принципи ефективного навчання. Я її перечитувала просто на одному подусі, можна сказати, там дуже багато корисної практичної інформації, особливо для майбутніх вчителів і педагогів, для майбутніх працівників освіти, яким потрібно навчати когось. Книжка, яка, здається, просто перша в українській літературі, але мені здається те, що мало хто її читав, окрім «Садок вишневий коло хати», Катерини, мені 15 минало, мені 13 минало. Оця книжка – це просто один сюжет. Мені дуже сподобався серіал «Н з двома Н» для любителів ось поміреного такого спокійного, красивого чогось, естетичного, творчого, натхненного. Серіал про дівчинку, яка є особливою якоюсь в тому плані, що вона нестандартно мислить, нестандартно дивиться на життя. І про те, як вона шукала себе, про те, як вона пізнавала світ, суспільство. Слід зазначити, що вона є сиротою теж. І доволі складний життєвий шлях вона пройшла. Ми разом групою ходили в кіно декілька разів, і майже постійно я залишалася задоволена від перегляду наших кін. Зокрема, найбільше мені сподобався фільм «Божевільні». Важкий, але класний. Є про що подумати.
І актори хороші. Також мені дуже сподобалось кіно «Збори УСББ». Так, УСББ – це новорічна така комедія, просто на одному подисі дивитись можна. І серіал, який називається «Гра в кальмара». Мабуть, ви чули про нього. Я як починала дивитися, то думала, ну, здається, що корейське щось, воно не для мене. Але сама задумка настільки неймовірна, настільки там є про що подумати, настільки там такі високі матерії затрагуються, що дивишся теж на одному подисі. От саме цей серіал – це той, який тримає тебе в напрузі протягом всього часу. Там, по-моєму, по 9 серій в кожному сезоні. Гляньте. Гляньте просто тому, що це дає хорошу їжу для мозку. Мені є що вам сказати і у сфері блогерства. Останній рік для мене видався таким легким, я б сказала, у блогерстві, бо до цього мені було дуже важко зрозуміти той факт, що про мене, як про людину, як про блогера, знають багато моїх знайомих. Я хвилювалася через це. Зокрема, тому що я прийшла на перший курс, нові люди, нові знайомства, думаю, о ні. Я якось не зовсім себе так презентувала як блогер тоді, але пізніше я зрозуміла, що все одно треба. Від цього нікуди не дітися. Якщо я хочу цим займатися, то мені треба переступити через свій страх, через страх, можливо, осуду, через страх того, що хтось про тебе щось подумає, тебе будуть дивитися. Але мені подобається те, що я роблю. Дуже завдячую моїм друзям, моїм близьким друзям за підтримку. Люді, Віці, Тані, ще одній Віці, моїй мамі, близьким людям, які підтримують мене. Це дуже круто, я вдячна їм за це дуже сильно. І саме в результаті цього я зрозуміла, що хочу розвиватися. Я пробувала брати рекламу, яка не є ефективною, на мою точку зору, тому що я щось неправильно зробила. Я пробувала викладати постійно контент, але я не фільтрувала цей контент. Тобто треба більше і більше контенту, але ти розумієш, що якість тоді контенту знижується. Це теж не круто. І от знайти оцей баланс, це буває важко. У мене зараз так буває в моєму блозі в Інстаграмі, що я тижнів два нічого не публікую, потім як завалюся в історії з якоюсь незвичайною історією, що всі, мабуть, просто вражені. Зараз мені так комфортно. Я намагаюся, навіть не намагаюся, я не змушую себе публікувати контент для того, щоб просто публікувати контент. Знову ж таки, це про те, що успіх має бути комфортним для вас, ваш темп. Теж я розумію, що таким чином Не дуже скоро я знайду своїх людей, свою аудиторію. Але для мене зараз головне в пріоритеті це моє самопочуття. Коли я щось не знімала, в мене є якийсь сюжет, багато фотографій, картинок, відео, я розумію, що з цього потрібно вибудувати сюжет. Ось це так буває важко, коли ти займаєшся сторітелінгом, публікуєш саме історії в Інстаграмі, тобі треба вибудувати якийсь логічний, хоча б трошки логічний сюжет в історіях. Бо коли ти тут розказуєш про свої нігті, там про свій сніданок, а тут ти вже учиш англійську, це, звичайно, теж має свій вайб. Але мені подобається, коли більше якось так гармонічно воно все поєднується, а це означає, що треба це все продумувати. І саме коли я публікую такий контент, я постійно використовую чернетки в Інстаграмі, публікую, наброски роблю, зберігаю в чернетках. Потім, коли вже публікую в люди, в світ, я відредаговую те, що мені, як було б мені зручно, можливо, те щось десь добавлю, щось прибавлю, щось зміню. І потім зразу публікую всі історії. Це зручно тим, що люди, які дивляться тоді історії, вони практично одночасно бачать весь сюжет. Ніж коли ти опублікував зараз, потім через 2 години ще щось, і потім через 4. Мені якось так легше, коли я зразу опублікувала, і все, я розумію, що контент опубліковано. Цьому навчитися одразу нереально. Це потрібні годи практики. Певний період, треба розуміти, що подобається, що не подобається, як комфортніше, як зручніше, і підлаштовувати систему під себе. Бути, так знаєте, flexibility. Також я останнім часом користуюся стікерами, наліпками, фільтрами, чого я не робила раніше. Я вже користуюся якимись конкретними шрифтами, тобто у мене не плигають шрифти сьогодні такі, завтра такі, післязавтра такий. Інколи, звичайно, плигають, бо це залежить від мого настрою, але в переважній більшості я розумію, що я віддаю перевагу таким нахилам або шрифтам схожим між собою, скажімо так. Потім ще, що я зрозуміла з приводу блогерства, слідкуючи за іншими блогерами, те, що бути блогером – це, можна сказати, навіть якась така особлива місія. Коли людина хоче бути блогером, вона розуміє, що несе якусь певну відповідальність у світ, якусь інформацію, презентує щось, що може вплинути на когось. І це круто. З моїх улюблених блогерів я назвати можу Олександру Поснову, Малишку Полі, також Аня із каналу Бік, мене вони надихають. І я так само розумію, що теж можу когось надихнути. І коли мені ще про це й кажуть, я просто розквітаю на очах. Якщо ви хочете бути блогером, зробіть це прямо зараз, створіть ту сторінку, опублікуйте своє перше розмовне відео, або може не розмовне, може просто будь-що, зробіть свій перший крок І спробуйте, інакше ви не дізнаєтесь, чи ваша це місія. А яке ж то блогерство без спеціальних інструментів? Це вже не перший мікрофон <laughs> в моєму досвіді. Так і має бути, в принципі, всі блогери через це проходять. Перший в мене був, ну, такий зовсім, зовсім, я не знаю, на що я його купила і де я його купувала, в інтернеті замовляла за 100 гривень, якийсь такий простий. Мені здавалося, що все, я буду крутецьким блогером, але навіть за 500 гривень мікрофон не гарантує вам тої якості, яку може гарантувати простий динамік в телефоні. Зараз я записую без жодного мікрофона і впевнена, що якість звуку буде достатньо хорошою для мене зараз. А ось цей мікрофон я замовляла, купувала десь за 500 гривень орієнтовно, тому що мені потрібен був мікрофон для зйомки відео на вулиці. На вулиці оцей мікрофон, в принципі, справляється зі своєю задачею за свої гроші ідеально. Добре чути звук, коли ти говориш, коли навколо шум, вітер, галас, люди, ти говориш і, в принципі, тебе нормально чутно. Коли мова йде про те, щоб знімати в закритому середовищі, коли і так немає шуму, немає ніяких людей, він зайвий, він робить тільки гірше. Без нього звучить краще. Я пробувала, хотіла знімати це відео на цей мікрофон, але зрозуміла, що нема сенсу. І ось така штучка дається до нього, яка всовується в роз'єм, як він називається, Type-C на вашому телефоні, так. І, в принципі, можна знімати. Я не жалкую, що я його купила, тому що, можливо, колись я буду ще знімати щось на вулиці і знадобиться. Якщо у вас є можливість купити нормальний мікрофон одразу, зробіть це. Не мучте ні себе, ні свій час, ні свій ресурс. Але оцей мікрофон для зйомок, в принципі, він нормальний, якщо вам потрібен нормальний звук на вулиці. Забула вам сказати про те, що дуже допомагає мені відшукати баланс в собі, розібратися зі своїми думками, почуттями, записування цього всього у блокноті на листочку. Я чула про це від своєї також однієї з улюблених блогерок, і це дійсно працює. Коли ви відчуваєте якийсь дискомфорт, коли ви розумієте, що щось ніби не в своїй тарілці, і не можете зрозуміти, яка причина цьому всьому. Спробуйте писати, розписувати будь-що, що йде вам в голову. Можливо, таким чином ви зможете докопатися до істини. У мене є спеціальний блокнот для такого дійства, і я часто практикую такий процес. А ще, мої дорогі, <laughs> наступна порада врятує вас у багатьох ситуаціях. Візьміть свій телефон, зніміть з нього чехол і покладіть під чехол 200 гривень. Просто 200 гривень, бумажняних, звичайних. Ви забудете про ті гроші благополучно і забудьте про них. Вони на особливий випадок.
Бо тому що ситуації бувають зовсім різні, і колись вони вас врятують. Колись, коли на картоці не буде грошей, а вам треба доїхати якось додому, а в карманах теж не шелестить, ви згадаєте про те, що у вас є, ну, може не згадаєте, це буде образливо, але я завжди згадую про те, що в мене є запасний варіант, мої 200 гривень в моєму чехлі, які я знаю, що, в принципі, з будь-якого куточка там України я доберусь додому. Це найголовніше. Але треба студентські, звісно. Ну, суть ви вловили. Можна покласти 500. Я щиро вдячна вам за те, що ви зі мною. І прошу залишатися зі мною далі. Ставте лайк на це відео, пишіть коментар стосовно будь-якої теми, яка вас зацікавила, про що я говорила. І підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. До наступної зустрічі, мої дорогі!